Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о 10 годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Дік Свааб. Наш творчий мозок. Найважливіше завдання тіла – всюди носити мозок. Томас Едісон. Кожен має мозок. Проте не будь-який мозок творчий. Чим є творчі здібності з погляду нейрофізіології? Звідки виникає креативність? Як оточення впливає на мозок та вибір професії? Мистецтво – це ліки для мозку чи хвороба? Яку роль в таланті художників відіграють їхні мозкові захворювання? І який стосунок до цього мають філософія та карне право? Дік Свааб говорить про взаємодію мозку з середовищем, оскільки саме це, на його думку, робить нас людьми. І не просто людьми, а унікальними особистостями. Гормони і підліткова агресія, музика та інтуїція, харчування та галюцинації – автор зачіпає дуже багато тем. Ця праця є продовженням книги «Ми – це наш мозок» і так само захоплює читачів величезною кількістю новітніх досліджень та приголомшливих відкриттів. Вона читається дуже легко через гарну структурованість та ілюстрації. Окрім того, кожне наукове поняття пояснюється та доповнюється зрозумілими прикладами. Дік Свааб – лікар та вчений нейробіолог зі світовим ім'ям, почесний професор нейробіології в університеті Амстердама, автор понад 500 наукових статей і співавтор близько 200 книжок.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.